Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Тарифи, як у Європі, пише військовий Дмитро Калинчук-Вовнянко. Дожився Зеботва, виправдовуючи підвищення тарифів, почала цитувати мене. Бо саме я щодо виборів президента казав, що тарифи на електроенергію та іншу комуналку в Україні занижені, бо Європа платить набагато більше. І що я чув у відповідь? Я чув, платіть нам європейські зарплатні, а потім впроваджуйте європейські тарифи. Та якщо влада не може стримувати тарифи, нащо нам така влада, пригадуєте? Якщо підзабули, я нагадаю, що саме на таких гаслах Зеленський став президентом. Хоча в програмі кандидата Зеленського про зменшення тарифів не було ані слова, але пригадайте слова Зеленського президента, мовляв, вони знайшли схему, яка дозволить знизити тарифи зразу ледь не на третину. Було, знизили, а я й зараз можу повторити те, що казав у 2019-му. Низькі тарифи – це не благо, це наше прокляття. Низькі тарифи дозволяють власникам найбільш прибуткових українських активів – металургія, хімія, АПК платити своїм працівникам копійчані зарплатні. А такі ЗП дозволяють не вкладати кошти в модернізацію виробництва. Як похідне, продуктивність праці пересічного українця ще до вторгнення була у 10 разів меншою, ніж у Польщі та Литві, де тарифи, до речі, цілком європейські, а низька продуктивність праці – це низькі доходи всієї країни. Коло замкнулося. Рано чи пізно це коло доведеться розмикати, і ми про коботи про це криком кричали. Кричали ми і про те, що забезпечувати громадянам низькі тарифи Україна може лише влазячи в борги. Але Захід одного дня давати кошти перестане, і це, схоже, стається. І от тепер Зеботва заголосила, що а от у Європі. Милі, ми теж розповідали, як у Європі, що ми чули у відповідь від вас тоді, дивіться вище. І що тепер прокинулися, заголосили, проблеми тарифів не було б, якби влада всі роки перед вторгненням проводила реформи, які б зміцнювали економіку, якби створювалися робочі місця за солідну ЗП, якби серед іншого уряд інвестував у виробництво ракет і безпілотників. Хоча якби влада інвестувала в ракети і безпілотники, вторгнення не сталося б. Влада ж 3 роки грала в популізм, а тепер вона виправдовує підвищення тарифів апеляцією до Європи. Очевидно, тарифи вони піднімуть, а доходи громадянам більшими не стануть. Крім того, Вовнянко зазначив наступне. Владо, а ти на Україну працюєш? Ця влада зірвала забезпечення армії зимовою формою, власне зимою, тому українці зітхнули і купили форму самі. Ця влада прийняла закон, за яким за суперечки з командирами стали повноцінно садити, називаючи суперечки непокорою, але українці щепили зуби і це пережили. Ця влада не забезпечила фронт автотранспортом. Українці зітхнули і скинулися на транспорт від пікапа БВ до фоденів і дафів спільно з фондом Порошенка. Ця влада під час війни зберігає на посаді міністра оборони, чиє відомство купує яйця по 17 гривень. Але українці знизили плечима і сказали, після війни розберемося. Ця влада під час гарячої фази війни обмежила військовим зарплатні. Українці стиснули зуби і продовжили боронити Україну з такими ЗП.
Ця влада штучно обмежила ввезення в Україну головного трудяги БПЛА коптера Mavic 3, обізвавши його весільним дроном. Українці здійняли галас і примусили владу ввезення мавіків розблокувати. Ця влада під час війни пролюбила в Міноборони 9 мільярдів гривень. Українці знизили плечима і сказали, хіба ж то вперше. Зараз влада силиться обкласти волонтерів податком у 20% на надходження. Українці. У мене одного виникає питання: ця влада українців дустом ще не пробувала? Недорога влада, як ти гадаєш, після перелічення всіх наведених фактів, чому у мене в коментарях регулярно з'являються думки, що ця влада не українська і що вона мріє Україну не захистити, а вигідно злити ворогу, але прокоботи заважають. Владо, що означають всі оці дії? Це дурість чи це зрада? Міністр не розуміє, що фронт тримається на волонтерах, то нафіг женіть такого міністра, хай ходить в прокуратуру і доказує, що він запропонував обкладати волонтерів податками з дурної голови, а не за підказкою Москви. Влада, я завжди вважав тебе некомпетентною і нетямущою. Заяви твоїх міністрів мені як бальзам на душу. Ти, владо, вкотре доводиш, що Шапітолій ніколи не стане Капітолієм, а значить, скоро підеш геть, мені на радість. Але йдеться про долю моєї країни, долю України, за яку я воював. Тобі, владо, клепки бракує збагнути, як тебе дискредитують твої міністри. Ну так не дивуйся, не дивуйся, коли Зеленську і компанію називають симпатиками Москви, що працюють на шкоду Україні. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.